Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді Volkswagen Caddy. Давайте в сьогоднішньому відео разом з вами подумаємо, чому цей автомобіль так користується попитом в Україні. Моя особиста незалежна думка і відгуки клієнтів. Volkswagen Caddy. Високий кліренс, класна форма кузова, місткий автомобіль, салон трансформер. Недороговізна в обслуговуванні, дуже дешеве авто в обслуговуванні, прості надійні мотори. Ідеальний варіант для бізнесу. Якщо потрібно, ззаді ресори можна грузити, не амортизатори, наприклад, як в Тігуана. Висока ліквідність. Автомобіль не має недоліків, одні переваги. Не знаю, що чи є людина, яка щось погано скаже про цей мінівен. І так, сьогодні в нас, в мене, до речі, у батька теж Volkswagen Caddy, три роки катаємося, взагалі, крім розхідників, нічого по автомобілю не робимо. Копійчний в обслуговуванні автомобіль. Сьогодні в нас на огляді дві тисячі дев'ятий рік, один і шість ем пе і, бе ес е, сімдесят п'ять кіловат, сто два коней, небитий, нефарбований автомобіль, максимально в оригінальному стані, в класному кольорі, на зимовій гумі Continental, оригінальний пасажир, дві розсувних дверки, комплектація називається Life. Надіюсь, на відео ви бачите колір і стан автомобіля. Він дійсно вражаючий. Показую вам загальну картину автомобіля. Корозія по автомобілю відсутня. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Бампер в оригінальному стані, висічень по капоту явних немає. Автомобіль весь в зазорі. З цієї сторони так само. Оптика вся рідна, форточки справні. Корозії взагалі немає, це велика рідкість. Полочка присутня. Шикарний колір. Я думаю, цей автомобіль дуже швидко знайде нового власника, бо стан його дійсно вражаючий. І так, розглянемо його детальніше. Перевірка стану лакофарбового покриття Volkswagen Caddy. Не битий, не фарбований, без корозії. Класний колір. Цей колір вважається самим безпечним. Найменше аварійності автомобілів з даним кольором. Проведені соцдослідження. Капот в оригіналі. Автомобіль рівненький, видно це здалека. Купляли, доставляли особисто з Німеччини від власника. Власник, до речі, Тім Трамп. Легко запам'ятати. Разом з вами детально було оглянуто стан кузова Volkswagen Caddy дві тисячі дев'ятий рік, один і шість ем пе і. Корозії в слабких місцях немає від слова абсолютно. Шикарний колір. Розглянемо стан салону. І так, чистий дев'ятий рік в салоні нас зустрічає Абсолютно чистенький, приємний салон, без слідів експлуатації, дублююча табличка присутня, всі наклейки, відмітки про обслуговування присутні, корозії на порогах немає. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Крутейша комплектація для Кадді – це велика рідкість, датчик світла, датчик дощу, противотуманки, автозатемнення дзеркала, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь. Подивіться на стан цього керма. Бережна експлуатація, двадцять два, двісті двадцять шість тисяч рідного неоспорімого пробігу. Салон взагалі як новий, збережений, взагалі ні коцика, ні царапінки. Видно, що будівельні матеріали чи тварин в даному автомобілі не возили. Корозії в слабких місцях біля ручок немає. Класне домашнє збережене, вражаюче збережене авто, вон ремкомплект. Сіточка присутня, полочка присутня. Стан резини гарний. Амортизатори справні, потолок чистенький, багажник так само. Да, вражаючий стан автомобіля, це без, без перебільшень, без заперечень. Такі кадики в одиниці. Я давно приганяю автомобілі з Німеччини, розумію, про що я говорю. Оптика вся рідна. Дивіться, як все плавно працює, все чистенько. Стан вражаючий. Карти без зауважень, ручки без зауважень. Стан автомобіля максимально наближений до того, який він був, коли виїхав в автосалоні. Явних слідів експлуатації автомобіль немає. І так, ТЮВ Декра, документ, який найбільше люблю, які підтверджують пробіги. двісті двадцять тисяч було в двадцять четвертому році. Відмітки про обслуговування є, чистий дев'ятий рік, тринадцятого серпня. Сервісна історія з відмітками про обслуговування. Те, що тут рідний пробіг, це беззаперечний факт. Класний стан, уже рестайлінгова магнітола. Перевірка стану роботи двигуна. Volkswagen Caddy один і шість M P I B S E, сімдесят п'ять кіловат, сто два коней. Радіо працює, клімат справний, компресор вмикається, нагрузка йде. Все працює. Подивіться на стан цього керма. Таких кадіків одиниці. Два аербега, склопідіймачі. Я вам так скажу, хто уважно слухає і дивиться, кадік знайти без пошкоджень по пластику, царапини, слідів експлуатації, це прям рідкість рідкісна. Датчик світла спрацював. Дуже люблю, коли є відмітки про, по кузову про обслуговування, обслуговування, які збігаються з сервісною книгою. Мотор працює тихо, рівно. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась, все в оригіналі. Всі заводські мітки присутні по автомобілю. Антифріз Ж дванадцять, чистенький.
Мотор не димить, не троїть, не сапунить. Класне авто. І так, сьогодні разом з вами було розглянуто народніший автомобіль Volkswagen Caddy один і шість M P I дві тисячі дев'ятого року з абсолютно підтвердженим пробігом. В шикарнішому стані по кузову, максимально збережений оригінальний стан автомобіля, взагалі без зауважень технічних, візуальних. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Тому, якщо вам сподобалось наше авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім. Працюємо по всій Україні або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Ми маємо найбільший вибір Volkswagen Caddy у місті. Займаємося автомобілями з дві тисячі одинадцятого року, експортом з Німеччини. Я особисто пригнав перше авто. Тому, якщо вам сподобався даний автомобіль, не зволікайте. Такі автомобілі продаються класно, швидко і впевнено, не часто мають аналогів по конкуренції. На огляді з вами був Женя. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої, готовий до
Ви будете першим власником в Україні. Не забувайте підписуватись на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукаєте. Ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі з новими оглядами. Всім миру і класних автомобілів, як у нас.